Про свою пенсію подбай з першої зарплати, повчає німець сина, коли той закінчує коледж. Молодість дається людині для того, щоб забезпечити собі достойне життя в пенсійному віці, вчать батьки своїх дітей в Європі. А українець каже, та ті європейці якісь глупі та нерозумні, про пенсію взагалі не треба думати, бо пенсію має дати держава. А молодість дається для того, вважають українці, щоб було що в старості згадати. Ви також вважаєте, що за ваше забезпечене майбутнє повинна подбати держава. На жаль, ви помиляєтесь. Ще з першого січня дві тисячі четвертого року держава переклала турботу про ваше майбутнє на ваші плечі. Пенсія в Україні накопичувальна вже двадцять другий рік. Дехто запитує мене, і що хтось накопичує? Так, накопичують. Сьогодні накопичують близько трьох мільйонів наших громадян, а понад сто тисяч вже отримали свій пенсійний капітал і живуть сьогодні на проценти. А дехто навіть не розуміє, що таке накопичення, пенсійний капітал, жити на проценти. Що це, як розібратися, хто пояснить? Так вам потрібен фінансовий консультант. Насправді, е, фінансовий консультант потрібен кожній людині та кожній родині. Але до декого це доходить лише після фінансових грабель. Скільки ж це потрібно фінансових консультантів, щоб усіх вас проконсультувати, зараз вже не вистачає, а в подальшому буде потрібно ще більше. Саме тому набираю нову навчальну групу. Ви зможете освоїти фах фінансового консультанта, станете самі фінансово грамотними та допомагатимете іншим. Ставте плюс в коментарях, якщо ви бажаєте освоїти фах фінансового консультанта. Або ставте сердечко, якщо хочете отримати індивідуальну консультацію.